І якщо ви думаєте, що шкода від продуктів згоряння перебільшена, ось свіже європейське дослідження, проведене у ЄС та Великій Британії. Науковці під керівництвом Європейського альянсу громадського здоров'я підрахували, що газові плити вбивають більше людей, аніж ДТП. Щороку в Європі через них помирає 40 тисяч осіб. Цифра удвічі більша за кількість жертв від аварій на дорогах. Вчені з'ясували, що шкідливі речовини, які виділяються під час приготування їжі на газових плитах, згубно впливають на дихальні шляхи та серцево-судинну систему. Йдеться, зокрема, про діоксид азоту, який є найбільш небезпечним для дітей та людей похилого віку. Також порушення правил експлуатації газового обладнання скорочує життя приблизно на 2 роки. Саме тому важливо пам'ятати і не порушувати техніку безпеки користування газом. ГазПравда вже розповідала про те, чому і яких саме правил важливо дотримуватися. Перегляньте їх за можливості.